Росія виробляє менше військової техніки, а ростовські в'язні захопили місцеву колонію. Мобілізація священників та набір у російське військо в нічних клубах. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. В Росії падають об'єми виробництва військової техніки. Про це повідомляють партизани руху АТЕШ. Один з агентів організації, який працює на російському оборонному підприємстві «Ростех», повідомив, що через санкції в РФ зростає дефіцит комплектуючих для військової продукції. Зокрема, через перекриття сірих схем поставок нині не вистачає елементів активного захисту техніки, систем управління вогнем, систем навігації та зв'язку. Також в мережі з'явилося відео, як на фронт Росія відправляє ешелони з танками Т-62. Їх виробництво припинилося ще всередині 70-х, тож наймолодшій техніці у цій колоні щонайменше уже півстоліття. Китай може змусити Путіна припинити війну. Таке переконання висловив президент Фінляндії Олександр Стубб на саміті миру у Швейцарії. Крім того, на думку політика, вплинути на Москву можуть країни глобального півдня. А поки світові лідери вирішують, хто і як міг би вплинути на Путіна, той вирішив і сам повпливати на світ. Росія готується втручатися у американські вибори. Про це вже пишуть світові видання. Що саме підготував Кремль, дивіться далі у сюжеті.
Росія втручатиметься у вибори до США, щоб послабити Штати та підтримку України. Із таким гучним заголовком напередодні вийшло видання Bloomberg. За даними його журналістів, вже зараз РФ активно готується до провокацій на території Сполучених Штатів.
Россия готовится и уже начала войну с цивилизованным миром. Одним из столпов этого мира являются Соединенные Штаты.
Россия, по сути, пытается из любого скандала создать какое-то подобие хаоса. Хаоса и столкновения.
Для цього, за даними західних журналістів, Кремль намагається вплинути на американські президентські вибори 2024-го за допомогою найманих комерційних фірм та використання передових технологій штучного інтелекту.
Росія становить найсерйознішу загрозу в цьому виборчому циклі. Москва, ймовірно, розглядає вибори як можливість для досягнення своїх ширших цілей, таких як підрив підтримки військових зусиль України, підрив довіри до демократичних інституцій та підрив довіри до США у більш широкому розумінні.
Логіка Путіна дуже проста, пояснюють військові аналітики. За задумом Кремля, будь-яка дестабілізація ситуації у Сполучених Штатах автоматично призведе до зміщення фокусу з України і, як результат, скорочення їй допомоги.
Здесь уши Кремля видны, намерения их понятны, максимальные и минимальные. И понятно, что все в этом мире, что происходит, без исключения, все касается Украины. И все, что происходит в Украине, безусловно, касается всего мира.
До речі, це буде вже не перша спроба Кремля втрутитися у волевиявлення американського народу. Ще 2020 року Путін через своїх хакерів намагався посадити в президентське крісло власного кандидата. Однак Дональд Трамп ті перегони програв. Тож цього разу Кремль вирішив не робити ставку ні на кого.
Они здесь будут играть не за кого-то, как раньше играли. То есть они играют не за кандидата, они играют за хаос. Им нужно, чтобы вот эти вот футуристические фильмы о том, что идет гражданская война в Соединенных Штатах, чтобы вот эта гражданская война началась. Вот если задача разжечь пожар и хаос, то инструментария здесь достаточно много для того, чтобы просто породить хаос.
Сети используются российскими представителями для продвижения негативной информации по поводу судебных процессов, связанных с сыном Байдена. С другой стороны, как бы продвигаются те или иные моменты, из которых можно вытянуть скандал, которые связаны с судебными процессами, которые проводятся в отношении Дональда Трампа.
Американська розвідка очікує, що в своєму бажанні посіяти хаос у Сполучених Штатах Росія як мінімум скористається соціальними розбіжностями у США, зокрема протестами у студентських містечках на підтримку палестинців у війні у Газі, а також спробує зневірити нижні верстви американського суспільства у світлому майбутньому.
По сути, речь идет о том, что Россия работает преимущественно через информационное поле, продвигает те или иные тезисы и мнения, выгодные ей. Россия действует по принципу «разделяй и властвуй» в информационном поле, пытается раздувать еще больше те проблемы, которые и так существуют в американском обществе.
Можно, например, работать с целевыми аудиториями, с группами, да? Например, те, которые верят в плоскую землю, с ними работать именно в этом направлении и говорить о том, что там один кандидат в это верит, другой не верит. Ну, даже ну, это самый низший уровень. Потом можно полуправду забрасывать, которая будет резонировать в обществе о том, что Выбора нет, два старика идут на выборы, молодых не пускают, судовая система не работает, общество разобщено, богатые опять живут в это время, а из-за войны вы становитесь бедными. То есть вот этот вариант. Потом могут быть слив информации о кандидатах условно, да? Это же уже мы проходили.
Можливий і набагато гірший сценарій, констатують військові експерти. За їхніми словами, Кремль може втягнути в цю авантюру Іран. Тоді, напередодні американських виборів, не виключені навіть терористичні загрози.
Мы не можем отбрасывать тот момент, что агентура в американском обществе российская отсутствует. Конечно, не отсутствует. Она есть, и она просто может быть спящей агентурой, которая может начать работу по сигналу от куратора. Также могут проводиться теракты, на самом деле под чужим флагом. Это достаточно умело делают россияне. Межрасовые моменты. Мексиканцы против американцев, да, афроамериканцы против белых людей. Тогда Соединенным Штатам не только не до Украины, им не до Китая, им не до других стран, ни до НАТО, ни до кого. Им нужно будет урегулировать свою ситуацию.
Однак у ймовірність такого сценарію мало хто вірить по-справжньому. Як би Кремль не намагався показати свою вагу на світовій політичній арені, ніхто з його нечисельних союзників не хоче вплутуватися у путінську передвиборчу авантюру, зазначають аналітики. Так, Китай, за словами американської розвідки, поки що дотримується більш обережного підходу та усвідомлює потенційні наслідки від втручання у вибори. Не поспішає втручатися в американські справи і Іран. А щодо самої Росії, то її сил явно не вистачить, щоб серйозно насолити нашим заокеанським партнерам.
Соединенные Штаты достаточно стойкий механизм, и спецслужбы у них достаточно профессиональные. И то, что они лучше меня, наверное, понимают, что происходит в стране, и будут плотно работать именно сейчас с пророссийскими силами.
В центрі Ростову в'язні захопили виправну колонію. Кілька годин тому в заручники вони взяли двох охоронців тюрми. Відомо, що шестеро в'язнів вибили вікно в камері та захопили чергову частину. Також є інформація, що арештанти забрали у охоронців зброю і нині укрилися в одному із приміщень тюрми. Правоохоронці ведуть із ними перемовини. Федеральні служби вже відзвітували, що все відбувається в штатному режимі і ситуація контрольована. Цікаво, чи згодні з ними їхні колеги.
Люди настроены серьезно. Послушайте их.
Мобілізація священників. Черговий скандал стався в одеському ТЦК. Тамтешні воєнкоми вирішили замінити святому отцю службу Божу на службу в ЗСУ. Зокрема, диякона Григорія з місцевої православної церкви військові забрали в ТЦК, де той провів цілий день і надвечір був відпущений зі штрафом. На що митрополит Агафангел написав звернення до президента Зеленського із проханням підтвердити, що жодний орган в Україні не може змушувати священнослужителя брати до рук зброю. За законом, людина, яка не може воювати через релігійні переконання, має бути направлена на альтернативну невійськову службу. Натомість в центрі комплектування уточнили, що в законі про мобілізацію немає жодних винятків щодо віруючих, тому якщо диякон Григорій відмовиться від служби в ЗСУ, його можуть притягнути до відповідальності як ухилянта. Зазначу, що відповіді на звернення від Володимира Зеленського поки що не було. Тим часом у Росії мобілізація докотилася і до золотої молоді. Рейди нічними клубами влаштували ростовські воєнкоми. В пабліках повідомляють, що вчора надвечір місця скупчення людей були перекриті поліцією, а працівники військкоматів перевіряли у молодиків військово-облікові документи. Тих же, хто прийшов потанцювати без військового білета, забирали для подальших перевірок.
Братан, смотри, я напротив него стою. <laughs> Вот смотри. Вон там уже типов оформляют. <laughs> Нормальная тема.
Утискають росіян не тільки воєнкоми, а й санкції. США вперше запровадили проти Росії обмеження для міжбанківської валютної біржі. Тож тепер курс рубля остаточно став не показником міцності економіки, а вигаданою Мінфіном цифрою. Що це дає для України та наскільки це потужний удар по військовій економіці РФ, дивіться далі у сюжеті.
США вперше запровадили санкції проти Московської міжбанківської валютної біржі та Національного розрахункового центру.
Теперь паритет не только на поле боя, но паритет финансовый, потому что это война на истощение, война ресурсов. И Запад сказал, что Россия проиграет, что Россия в любом случае будет подавлена мощью Запада. Запад в 25 раз больше.
З 13 червня російська біржа оголосила про зупинку торгів доларами та євро.
Курс рубля непонятно каким образом сформированный теперь у нас будет.
Мне кажется, это провокация, которая, скорее всего, повлечет какие-то действия со стороны, ну, естественно, РФ.
Але спочатку давайте розберемося, як працює єдиний механізм визначення ринкового курсу російського рубля.
В Российской Федерации Вот эта площадка, на которой происходят торги и определяется рыночный курс, это площадка Московская межбанковская валютная биржа. На основании торгов Московской межбанковской валютной биржи Центральный банк России устанавливает официальный курс. Для того, чтобы обеспечить справедливый расчет в результате этих сделок, за спиной ММВБ есть Национальный клиринговый центр. То есть туда банки перечисляют валюту и деньги российские, и там, собственно, происходит этот взаиморасчет в пропорциях и объемах, которые установлены на Московской межбанковской валютной бирже.
На ринку виник хаос, різко злетів курс рубля. Росіяни масово кинулися знімати свої заощадження. Деякі патріоти вирішили на цьому підзаробити грошенят.
Сейчас, скорее всего, резко скаканет курс доллара. На этой новости сам планирую заработать, есть немножко налички, поэтому буду менять.
Если кому-то не хватает пары долларов, я могу одолжить, могу поменять. Правда, курс будет мой личный, собственный, возможно, невыгодный, но поддержать за доллары я <laughs> дам.
Втім, реальних наслідків від нових обмежень Вашингтону росіяни поки що не усвідомлюють.
Таким образом, из инфраструктуры финансового рынка Российской Федерации выкинуто место, где формируется рыночный курс. Это привело к тому, что на сегодняшний момент банкам негде продать свою валюту для того, чтобы получить рубли, и негде купить валюту за свои рубли.
Тим часом російський центральний банк запевняє, що угоди з іноземною валютою продовжаться на позабіржовому ринку, як це було 30 років тому, тобто Росія повертається до дерев'яного рубля.
Они решают эту проблему в прямых договорах. Ваня, председатель правления одного банка, звонит Пете, председателю правления второго банка: Петя, купи у меня доллары, мне срочно нужны рубли. Тот говорит: могу, но вот, чтобы ты понимал, у меня по курсу 120. Возьмешь? Да ты что, возьму.
Більше того, головний регулятор натякає, що без американського долара їхня держава обійдеться, оскільки ще є дружній китайський юань, який стане основною іноземною валютою Росії.
Юань – это валюта ограниченной конвертируемости. Что это значит? Вот чем имеет положительную сторону доллар и евро? Вы можете долларом и евро рассчитаться с третьими странами. Юанями вы так сделать не сможете. Во-первых, юань запрещен в операциях с третьими странами. То есть, например, Казахстаном рассчитаться юанями вы не имеете права. Для того, чтобы юанями рассчитаться с китайскими компаниями, если вы не резидент Китая, Вам нужно специальное разрешение Народного банка Китая. Это очень сложно работает в действительности. Что такое китайская бюрократия, скорость принятия решений, уровень политизации этого вопроса понятен.
Однак залежність росіян від долара нікуди не поділася. Весь сірий імпорт до них іде за американський долар, а не китайський юань.
И то, что на сегодняшний момент не может поставить Китай или может поставить, но втридорога, раньше россияне покупали за доллар через Казахстан, Туркменистан, Азербайджан, Турцию. Но везде в этих странах только доллар.
Так поступово Китай захоплює Росію. За всю історію РФ її економіка ще ніколи так не залежала від іншої держави.
Показатель российской экономики уже полностью зависит от Китая. Начнем с того, что на сегодняшний момент весь рынок товаров в России, внутренний, товаров длительного пользования, автомобилестроения, сложной техники, все это китайское. Китай на сегодняшний момент подмял под себя весь российский внутренний рынок.
Слід зазначити, що колись могутня Росія тепер стає сировинним придатком великого брата Китаю.
На сегодняшний момент котирование рубля к юаню все равно проходит через доллар, потому что юань постоянно привязан к доллару. И в этой ситуации вот эти проблемы с справедливой оценкой, сколько рубль сегодня стоит в долларах, будет приводить к тому, что юань будет очень сильно расти по отношению к рублю. Российским гражданам есть смысл готовиться к росту цен на товары длительного пользования и бытовую электронику.
Новий пакет американських санкцій додав лихоманки у російську економіку і навіть сприяв її ослабленню, але значний удар припаде по гаманцю простих росіян.
Россияне будут и так все кидать в горнило войны с одной стороны, а с другой стороны все это будет происходить за счет уровня жизни россиян. Если они готовы терпеть, ну, кто же им доктор?
На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.